Вітаю ще раз з Нью-Йорку. І тепер я вже як бачите, позаду мене ви бачите самий прикольний вид, який тільки може бути. З Джерсі Сіті бачите Нью-Йорк. Дуже гарно. Зараз я вам. От. Вон там, бачите, там такий шпиль. Це є статуя свободи. І туди я не дійду, тому що це острів. І навіть ближче не дійду, бо бачите, все от поперекривано, пише, що secure area, а щось тут вони роблять. Все позакривали. Але наскільки красиво звідси, ну, як бачите, тут, до речі, оце старий залізничний вокзал. І гарне приміщення, а всередині там, ну, потім я зараз буду йти з іншого боку, вам покажу. Там просто закинутий якби вокзал, вже кущами, деревами починає заростати. Отже, мав розвантаження за декілька сот метрів від такого красивого вигляду. І гріх було не скористатися такою можливістю піти подивитися. Звідси дуже гарно, дуже красиво це все виглядає. А людей ще зранку практично нема, ні туристів, ні нікого. Я думаю, що через якийсь час тут буде просто дуже багато людей. Сьогодні неділя. Прекрасна погода, така тепло. Вночі було десь, напевно, 25, бо ввечері 32 було. Завжди Нью-Йорк тепліше, ніж нас вдома. І так, звідси дуже добре буде видно. Вода, звичайно, в Гудзоні взагалі не прозора. Ви можете собі уявити, чи ви собі навіть не можете уявити, яке воно грандіозне. Воно дуже велике, це все оцей Нью-Йорк. Як він тягнеться далеко.
Отам міст, Джордж Вашингтон міст, там далеко видніється, через який я проїжджаю завжди траком. І це здалека так дуже гарно, особливо ввечері. Тут ще би сюди ввечері потрапити, то тут дуже захоплюючий вигляд. Ще з цього боку є навіть якісь хмарочоси в Джерсі Сіті. Є також. І є якась така, я не знаю, що це, якийсь меморіал. Чи якийсь, я не можу зрозуміти. Sorry, я переважно, як щось знімаю, то вивчаю це питання і ділюся з вами, але я не мав часу на такі речі. Зараз ми дізнаємося, що це за така штука отут буде. Зараз зліва як яхта виходить якраз собі в море. Гарно, правда? Уявіть собі, що ви тут зі мною. Гарно. Ну, окей, йдемо подивимося, що це таке. Бо я машину там лишив на траві. Ага, ясно. Це Empty Sky, пусте небо, Нью-Джерсі, September 11, меморіал. Це меморіал теракту 11 вересня. З іменами, як бачите, з обох боків. Я так розумію, це люди, які загинули, стали жертвами жахливого теракту. Так воно виглядає, бачите, яка ж річ. І літак зверху полетів. Зараз ми дійдемо до кінця. Ну, вміють американці зробити зі всього пафос, навіть з такого. Оце от. Отак воно виглядає. Бачите? Вихід. І це я так. Ага, от тепер я зрозумів, що це. Це є вид на то місце, де стояла вежа, я так розумію. Бачите, щоб побачити, де вона стояла, і там от в кінці з другого боку ви можете бачити. Так воно Так, окей, це вокзал і це вокзал. Там, бачите, навіть є старі вагони, а це, наскільки я розумію, що це, напевно, якась частина. Так. Це частина близнюків. Тобто торгового центру. Залишок, шматок. Ніколи не думав би, що я доторкнувся до цієї будівлі. Так, ну і оцей. Ще покажу вам <laughs> цей вокзал, як воно виглядає. Вон там далеко, я звідти знімав, що там будуть розкладати ці яхти. Там моя машина стоїть. А тут отак старі якісь вагони. І оцей вокзал, який вже заростає кущами. Я так розумію, вони його просто залишили, якби. Він дуже величезний, він дуже старий. Ну, я так розумію, що він 1800-х років. І на той час він був, напевно, найбільшим в світі. Ну, то, що він невисокий, як, наприклад, львівський чи якийсь там інший європейський, але він по площі дуже величезний. Він на той час це був, напевно, була грандіозна величезна споруда в плані площі. Бетон навіть є. Оце металеві конструкції, вони на закльопках, а зверху навіть бетон є. Можливо, бетон пізніше заливали, може. Але його обгородили, як бачите, він загороджений, тому що там є вже одна конструкція вже падає. Це не safety і нікого туди не пускають. Отже, ми ще раз з вами побували майже в Нью-Йорку. Я в жилетці і думають, що я якийсь тут працівник. Зразу мене починають туристи щось питати. А я в жилетці, бо я суміщаю роботу і корисне з приємним. Отже, побували ще раз ми з вами майже в Нью-Йорку. Я, ну, не можу сказати, що я в захваті від того місця. Я просто такий в легкому шоку. Дуже брудно. Страшний смердючий запах різний, неприємний. Страшенно багато наркоманів. Суцільний запах горілого яловичини в переміжку з марихуаною.
Дуже багато туристів, страшний хаос, жахливий трафік. Всі дуже наглі. Це мені нагадало Львів, тому що всі пхаються, всі сигналять. Правіший той, хто нагліший, хто всунувся десь в ліс, цей правіший. Просто жах. О, звідси ще також видно. Покажу. Ой, бачите, далеко-далеко статуя свободи стоїть. Нічого, ще колись ми і там побуваємо. Не цього разу, звичайно, але на все свій час. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Обов'язково ще хто не підписаний, то вже підпишіться на кінець. Там є така опція дзвіночок натиснути тоді, щоб і ви будете відразу бачити наступне моє відео. Ну і до наступних. Бувайте!